Так, запис вімкнув і раз, два, три. Угу. Ні. О, житель, привіт!
Привіт, Flezzi. А ми тебе якраз шукаємо. Ти ж йдеш в шахту?
Ой, забув. Всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT, я тут хотів зробити вотертроп, але не вийшов. Та не забув, я ж підготувався. Ладно, пішли.
Так, жителі, обіцяємо правила шахти.
Та мер, навіщо нам ті правила шахти? Ми їх наїзусть знаємо.
О, тоді що не можна робити?
Ламати підпорки.
Правильно. А ще?
Сталкувати інших в лаву.
Неправильно.
Ну,
Ну, взагалі правильно, але там є ще одне правило, тому розказуй.
ну мер, ну ми все знаємо.
Сам говориш, не знаєш.
Ладно, давай вже розказуй. Ладно, жителі пішли. Жителі, а, а чого ви завмерли? Е, е, а, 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 а де даже село? Ну де, де, ззаді моєї спини?
Ти, ти повернись.
Ну ось село. Мер. Ти, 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 е, е, ти, з, на, є, нема. <gasps> Дом лишився. Я ж говорив, що щось залишиться. Ну, ну, ладно. Хто хоче в цьому домі жити? Ну, в тому картонному можна. Жителі! А де наше село? Мер.
В мене таке ж питання. А де наше село?
Я не знаю. Може, цей блок якось зв'язаний. А на метеорит. Типа. Жителі, а що ви там побачили?
Що як будто спалахнуло щось біле і села немає.
А де село? Ща, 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 ща. Ну, добре, що ми недалеко.
Та відкривай вже.
Заходь.
О, привіт!
Привіт, Flezzi, що таке?
Ну, подивись на село.
Що таке, в гості хочеш запросити?
Ні.
А що?
Його нема. А щ... Да. А як це произошло? Не знаю, ми тут ось тут з жителями стояли. І потім житель такий, а подивись на село, і, і там нічого, тільки бедрок і надпись нема.
А ви...
І, і там ще тут стояли чогось бар'єри. Де? Друзі, ви со... Вот. Я з них знайшов. Ну, да, там бар'єри стояли.
Він повернувся.
Хто повернувся? Твій прадід?
Ні, він.
Хто мій, вибач, що я тобі підлогу зламав? То.
Ха-ха-ха-ха. Ну, ху.
Що? Хузамардіас тубелю.
Та хіра, блін.
Що? А, навіщо він залишив бедрокову бедрокову підлогу замість села і надпись нема?
Це точно він. І я знаю, до речі, як це придумати. В тебе є вона?
Так, ось у мене вода.
Веди мене до бар'єрів.
Окей, пішли. Ну, ось бар'єри.
Ага, бачу.
Зверху.
Зверху є?
Так, ось о бар'єри. Немає. Щас я наверх запригну. Все тут місце. І ось тут бар'єри. Ось вони.
Залий наверх.
Залив. І чим те потрібно допомогти?
Чуєш цей звук?
Ну, типа, чую. І як це потрібно допомогти? Що?
Дякую! Наше село! Село! Да! Дякую! Є, друзі, нам вернули село! Yes. А на цій прекрасній ноті я буду закінчувати цей ролик. З вами я був містер FlezziYT. І да, це є, це моє село. Да, да, да. І всім до побачення.